Всім привіт! І це мій влог. Я в шокі, що я це кажу. Я їду в Ташкент, як ви вже зрозуміли з назви. Я їду в Абу-Дабі, і це буде моя перша подорож, насправді так далеко. В Ташкент я їду на весілля до своєї колеги. А в Абу-Дабі я вирішила просто заскочити. Тому, girlies, stay tuned.
2 hours later.
Ми добрались. Ми добрались. Поки що тільки Будапешт. Доброе утро, девочки. Не знаю, скільки времени. Напевно, вже десь біля п'ятої. Мене поселили в номер. Ну, в хостел. Я тут тільки одну ніч, але сам факт. Там три мужика. Outfit check. Взяла з собою огромный шопер з ноутом, бо для того, щоб получить ключик від локера, треба 5 євро кеша оставить. А в мене нема кеша. Yes, girl. І от з таким пятном будемо ходити. Я дуже рада, що я вийшла пройтися. Це капець. А ще я поборола свій страх знімати при людях. Мені тепер абсолютно все одно. Хоча дуже довго я цього стіснялась, і я знімала отак. А зараз мені абсолютно пофіг. Вот. Тому, можливо, я дійсно змонтую з цього якийсь вложик. Але побачимо. Все, день в Будапешті закінчений. І я думаю, що ви зрозуміли, завтра мене чекає переліт в Абу Дабі. Я ще так довго і так далеко нікуди не літала. Тому 7 вечора йдемо смотреть YouTube і лягати спати. Я приїхала в аеропорт на свою пересадку і переборщила. І чекін, а мені треба пройти именно чекін. Мені типу не можна на self-check-in, мені треба чекін пройти, бо я лечу в Абу-Дабі. І мені треба пройти чекін. А чекін відкривається через час 20.
По моєму обличчю видно, що я в дорозі сьогодні середа, а я в дорозі з неділі. Раніше? Раніше. Був прямий рейс. Київ, Ташкент. Ну що, добрий ранок. Ми в Ташкенті. Сьогодні нарешті буду вам все показувати. Добрий раночок! Я не знімала нічого вчора, бо ми вчора відпочивали цілий день. Погуляли вечором, нічого не знімала, мене покормили пловом без м'яса. Вот, сьогодні вже, наконец-то, буду вам показувати Ташкент! Та-да-дам! Він, правда, холодний, ми ще не знаємо, типу, чи будемо купатися. У нас є басейн. Чиназис! Вчера скидывала. Хай! Виновниця торжества, заради якої я приїхала отут. Вот.
Ko'zlarim, o'zimni ko'zlarimdan sanikini izladim. Yuragimda qolgan barmoqlaringni izlari. Yurak urmaydi endi bu chalkashgan hislar, urmaydi hislar deb. Ko'zlarim, o'zimni ko'zlarimdan sanikini izladim.
Якщо ви мене хочете спитати, Настюш, а чому за цілий день сьогодні ти майже не знімала розмовних відео? А я вам скажу, що я вам просто знімала красиві види.
Увічнені моменти, згадав дві сторони монети, на кшталт пригоди без білету, FaceTime у швидкому темпі, на жаль.
Угу.
У цьому влозі я спеціально залишила частину про культуру Ташкенту, про культуру Узбекистану, і зараз на екрані ви бачите виставку. Ця виставка розказує історію джадідів. Джадіди – це народ Туркестану. На той момент Узбекистан був частиною Туркестану. Джадіди – це були люди, які займались освітою менш освічених людей свого народу. Вони займались навчанням, вони відправляли людей, дітей, підлітків, а також, що важливо, жінок на навчання у Європу, а саме в Німеччину. На той момент вони боролись з думкою про те, що в ісламі жінка не може вчитись, тому відправляли і жінок, в тому числі на навчання. Це неймовірні люди, які будували школи, які знаходили меценатів Європи і дійсно займались навчанням і освітницькою діяльністю свого народу. Але, на жаль, ми, як українці, знаємо, що таке Радянський Союз, і саме Радянський Союз у свій час повністю винищив весь народ, всю культуру джадідів. Знову ми, як українці, знаємо, що таке розстріляне відродження в Узбекистані, це було джадіди. У 1938-1939 роках Радянський Союз страчував усіх джадідів, які були пов'язані з навчанням народу, повністю з ідеологією джадідізму. На жаль, в живих залишились лише ті джадіди, які вже на той момент вчились за кордоном. Ось така вам культурна частина моєї подорожі. Насправді дуже раджу почитати цю історію, тому що мене особисто це дуже вразило. Виставка знаходиться в Ташкент-молі, це торговий центр в самому центрі Ташкенту, і вона безкоштовно, але ви можете за гроші купити аудіогід, він є англійською, російською, будь-якими мовами, або ви можете взяти також живого гіда, який буде вам все розповідати. Дуже-дуже раджу.
Добрий ранок. День весілля прийшов. Не мого. Not mine. Mm-mm. Сьогодні весілля. Ми зараз збираємось. Збираємось і їдемо до нареченої. У них сьогодні зранку фотосесія, всі діла. Ми теж будемо гарні. А вже ввечері саме мероприятие, свято, саме весілля. Тому.
Работаем.
Работаем, работаем. О, вот так. Вот это оставляем, оставляем. Все, хватит. Девушка, девушка. Мы сейчас луком дышим.
Настя! Ты пробовала курт?
А, кстати, нет. А что это?
Это кисломолочный продукт.
Угу.
Тут он мешанный с базиликом, он кислый.
Угу.
Вот, поэтому если ты любишь кислое, то это тебе должно понравиться.
Ну, оно якое, типа как сыр, чи що?
Типа да. Здесь перец, здесь копченый.
Блин, не знаю, я не уверена, того, що у нас тоже есть, типа, такие сыры кислые.
<laughs> Добренько, можем по штуке купить, попробуешь.
Я не впевнена просто, що я буду їсти. Ну, добре.
Это точно влог. Ой, ноги аж слишком. Добрий раночок з Абу Дабі. Зараз буде мій honest review на Абу Дабі. Чесно? Ну, то есть тут багато стекляшек і виглядить все luxury. На самом деле воно ніфіга в житті не виглядає luxury. Типу, проїзд, карточка, окей, все супер, да? Но онлайн цю карточку хер поповниш. Тобто там є код, але мої два банки українських мені повідомлення присилають, що ти хочеш оплатити, я підтверджую. Тут ця система це не пропускає. Шукаю, де зняти гроші. Всюди черги. Один банкомат взагалі не працює. Типу, ти всовуєш карточку, а пароль ввести не можеш, там не працює клавіша. Ну, в принципі, це все виглядає якось як помойка, чесно кажучи. На автобусі я приїхала з зайцем, при тому, що штраф 200 дірхам, бо у мене тупо не було можливості. І терміналів ніде нема. А термінал є один, і можна поповнити лише кешем. Кешу нема, зняти гроші нема де. Кайф. Плюс це все накладається на страшну спеку. І все класно. Класно. Дуже прикольно, дуже нравится. Нет. Я сьогодні влог свій бо я їду в мечеть. А ще я захворіла, походу. Ну як, не захворіла, але таке неприємне відчуття, бо тут всюди постійно працюють кондиціонери. Просто нон-стопом.
Тобто в мене в кімнаті він взагалі постійно працює. Він постійно включений, плюс його не можна регулювати. Типу включати, виключати. Він включається типу по всій базі. Вот. Тому ось такі справи. Будемо бачити, що воно буде, бо горло болить, нос тече. Ну, горло вже стало краще, але все одно якось не дуже прикольно, дуже жарко просто. Тож можна вижимати все з себе. Дуже тут гарне місце, я вчора тут була. Вот. Йду на автобус. Ну що, на завершення цієї подорожі я таки потрапила до моря, точніше до Персидської затоки. Таким чином завершується моя подорож в Абу Дабі. Далі повертаємось в Будапешт і вже їдемо додому.